Слава Збройним силам України, слава Україні! В даному випадку відео хочу оновити перелік запчастин, які у нас є на продаж, для того, щоб було чим донатити на Збройні сили. В даному випадку починаю відео з запасних частин на Кір один і п'ять. Це у нас шістнадцять ножів нових залишилось і чотири тримача, два нових, два вживаних і одна втулка тримача. Вся корисна інформація в описі, а далі ви побачите склейку відео вже, яку ми показували вам запчастинами на газон, на трактор. Ми влітку, по-моєму, його знімали. Передивитесь, можливо, хтось для себе щось і підбере. І вже телефон контактний, як я і казав, буде в описі. Там можете писати на Viber, дзвонити і по цінах вже вас всіх зорієнтую через номер телефону. Слава Україні! Свіженька барахолка в цьому відео. Зараз е, таке свіже поступлення, так би мовити, зніму. Це те, що стосується двигуна газона, і не тільки там по дріб'язку трошки є. А після паузи ті запчастини, які у нас стосуються сільськогосподарської техніки. Значить, по газончику у нас, ну, я думаю, бачите на екранах, буду щось коментувати, можливо, щось пропущу, але тим не менш. Крильчатка, радіатор масляний, корпус масляного фільтра в зборі, повністю шківок, натяжник ременя, павучок, колінвал нуль двадцять п'ять, дві головки ГБЦшки під ремонт, маховик, диск зчеплення нормальний, корзина, шківок, це виходить на, цей, на, ну, на помпу, кришка верхня під термостат, ну, алюмінієва, штовхачі, штанги, коромисла он в зборі, бачите, маслоприйомник валяється. Далі що? Ну, колектора випускні, кришки клапанов, шатуни є вісім штук, первинний вал коробки, система оця тяжки, ну, газові, на газ, на ніжку газу, на карбюратор, то там повністю, по-моєму, навіть в зборі системи. Також є навіть колись, ну, купляли десь рік назад комплект прокладок, ну вони нам не знадобились, на двигун. Є навіть більше комплекта, там от на піддон лишня є, там в пакетику таке дріб'язок всякий лежить, якби те детальніше вже кому буде цікаво, залишу в описі телефон Viber, і можете задавати там через Viber свої питання. Футорок декілька штучок є, ну є праві, по-моєму, є і ліві, бендекс новий є на стартер, кому цікаво, стакан на щеплення, ну вилка, це не на вилку, ну стакан, коротше, вижимного. Оце, по-моєму, так же ж воно називається, ну, новий.
Кому буде цікаво. Ну таке, по дріб'язку. В принципі, те, що не побачите на відео, більше у нас немає. Ну, там таке. Кому буде цікаво, можете питати в коментарях під відео, дам відповідь. Блок є теж. Значить, що по блоку? В принципі, він, ну, у нас це був двигун, якби, типу, на запчастини, так він оце і простояв. І з блоком, ну, єдина модернізація, яка втілена, це от бачите, які е, згони, получається, під водяну рубашку на блоці. Така модернізація тут зроблена. Ну, не ми робили, так воно і було, і так він у нас, оце скільки років газон у нас був, скільки років воно тут все і простояло, і прочекало. Е, ну, розпредвал, якщо хто буде брати блок, то так воно гамузом, скоріш за все, і піде. Ми на нього навіть не дивились. Ну, немає зиску, так би мовити, і це так просто не зробиш і не подивишся. А тут у нас в цій купці виходить що? Капот юмезовський є до сих пір. Кардан жигульовський майже в комплекті, так би мовити. Ге Бе Це Ес Ем Де чотирнадцять, таке ручник на Ю Ем Зет шість, привід Ен Ша десять на Ес Ем Де, два фільтра грубої очистки палива, генератор ВАЗ двадцять один нуль шість, ну на Жигуля, стартер на того ж самого Жигуля, все працююче, ця котушка запалення, три стійки пароплавів є, що тут ще, що тут ще. Ну, рульовий вал ото юмезовський є, може кому потрібно, ні, значить будемо з ним щось вирішувати. Штани жигульовські теж є. Так, генератор сказав. Ось о, на навіску на ЮМЗа нормальний стан, це виходить так звана ця, як її, зап'ята, чи як, ну як хто її називає. І ріг, виходить, є один з рогів, так би мовити. Так, на ПСПшку є отака з'єднувальна шестерня, у кого є така жатка П С П один і п'ять, знають прекрасно. І первинний, вторинний вал на ЮМЗа є. І, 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 і. Та не наче і все, хлопці. Не наче і все. Тут таке. А ну, щас. А, ні, ось ось ще є этот, як воно, сош-, сошник на СЗшку, виходить. Ну, не тільки на СЗшку, може кому цікаво, ну зараз подивлюсь. Як його дістати, да, три, три штучки отаких ось є. Може кому цікаво буде, може на якусь саморобку у когось є настрій під ці справи. Ну, а так, в принципі, все. Все інше пішло на металобрухт. Ну, ще ось такого з дрібного, це трубка, це що на ЮМЗа на НШ йде, на розподільник. Точніше, з НШ подача на розподільник. І все, в принципі, на цьому будемо завершувати. Як і казав, телефон для інформації в описі.